Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Кабінет міністрів України схвалив законопроект зі змінами до державного бюджету і податкового кодексу. Зокрема, уряд пропонує збільшити видатки цьогорічного кошторису на 500 мільярдів гривень, переважно на фінансування сил оборони України. Гроші планують зібрати за допомогою запозичень на внутрішньому ринку та підвищення податків. Про це будемо зараз говорити. З нами на зв'язку виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олег, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
І мова йде про 500 мільярдів гривень. Величезна сума. З чим пов'язаний настільки значний дефіцит коштів на потреби оборони?
Ну, власне, ця цифра ж вона не нова, правда?
Угу.
Ми ж з вами неодноразово чули ще минулого року. По-перше, додаткова мобілізація. Кожен мобілізований в середньому бюджету обходиться 1 300 000, 1 350 000 гривень на рік. Ми з вами хочемо мобілізувати 100 тисяч чоловік, треба шукати 135 мільярдів з державного бюджету.
Угу.
Ну, це перший пункт такий, абсолютно примітивний і зрозумілий.
Угу.
Другий момент. І ця інформація теж є в інформаційному просторі суспільному. В січні, в лютому цього року ми не мали з вами воєнно-технічної підтримки від наших американських колег. Вони затягнули з прийняттям свого бюджету, що стосується підтримки Україні, мається на увазі той 61 мільярд, що вони прийняли. І в січні, в лютому цього року Україна вимушена була фінансувати закупівлю боєприпасів і зброї за рахунок власного бюджету, за рахунок фінансового утримання наших вояків, які мали б бути їм виплачені в кінці цього року, в грудні місяці. Тобто тоді виник дефіцит в розмірі 200 мільярдів гривень. Тобто тоді 200 мільярдів гривень, зараз збільшена мобілізація. Ну от рахуйте, що на сьогоднішній момент не вистачає півтрильйона грошей. І треба розуміти наступне. Ті гроші перекрити за рахунок макрофінансової допомоги від наших партнерів неможливо, тому що є пряма заборона щодо використання макрофінансової допомоги на цілі безпеки і оборони. Тобто ті гроші можна отримати або від запозичень на внутрішньому ринку, то, що ми називаємо облігації внутрішньої державної позики або воєнна позика, Або у вигляді збільшення податків. Облігації і так активно використовуються, і більше, ніж сьогодні Мінфін знімає з внутрішнього ринку облігацій, навряд чи можна буде зняти. Тому остається єдине джерело – це податки. Ми з вами вже знаємо, що прийнятий закон про збільшення акцизів на пальне з 1 вересня місяця цього року. Ми чекаємо прийняття закону про збільшення акцизів на тютюн і алкоголь. Ми вже почули, що є два законопроекти з приводу акцизів на солодкі газовані напої. Простіше кажучи, це акциз на колу.
Угу.
Оці всі речі, та, до речі, уряд готує зараз цілий комплекс податкових новацій, там збільшення податку на додану вартість з 20 до 23%, запровадження воєнного збору на юридичних осіб і на ФОПів першої, четвертої групи до 5%,
Да, третя на один. Угу.
та третя на один, та там багато інших є новацій, таких, я би сказав, введення воєнного збору на продаж
Ювелірних виробів.
ювелірних виробів та 5% на продаж квартир, нерухомості, якщо це перша реалізація в цьому році, на нові автомобілі, воєнний збір.
Угу.
Ну, тобто, щоб ми з вами розуміли, оті всі додаткові податки – це податки на нас з вами. Ну, тобто все те, що я перерахував зараз, це податки на кінцевого споживача.
Стосується кожного. Угу.
От, і якщо ми з вами беремо бюджетну декларацію, яка була прийнята десь на позаминулому тижні, то ми бачимо, що в 2025 році уряд очікує інфляцію на рівні 10%. Ну, інфляція – це індекс росту споживчих цін. Тобто зараз у нас з вами інфляція десь на рівні 4,8, але оті всі новації, які плануються ввестися до кінця цього року, вони однозначно призведуть до зростання цін на рівні 10%. Це отака ідея уряду, яка буде закладатися в... Ну, бюджетна декларація – це є то, що потім буде закладатися в державний бюджет. Це оті макроекономічні показники, які кладуться туди, в цей бюджет. Так що отаке майбутнє нас очікує. При цьому, знову ж таки, згадуючи бюджетну декларацію, у нас ні в 25-му, ні в 26-му, ні в 27-му роках не планується перегляд прожиткового мінімуму і мінімальної заробітної платні. Тобто, по суті, уряд іде на замороження соціальних стандартів.
тому що немає грошей. Ну, от приблизно от така ситуація.
Ну, от я читала цей перелік, на що піднімуть військовий збір. Я за те, що підіймати військовий збір, тому що 0,5, ну, піввідсотка – це ні про що. Але якщо от не ФОП, да, звичайний найманий працівник, який працює на якомусь підприємстві, наприклад, вводиться військовий збір на вартість банківських металів, можна їх не купувати. Да? 30% на вартість ювелірних виробів також можемо не купувати нові сережки, ходимо у старих, нічого страшного. Авто нові купують також не всі, але от те, що всі роблять, це користуються мобільним зв'язком. І тут 5% від тарифу. Якщо, наприклад, очікувати, що можна буде закрити оці 500 мільярдів гривень таким чином, чи дійсно це так? Чи зможуть українці, які користуються мобільним зв'язком і щомісяця поповнюють свій телефон, але не купують квартири, не купують машини, не купують чи не продають ювелірні вироби, да, або там банківські метали. Чи можна зібрати цю суму, яка необхідна? Чи все одно це підняли, а очікуване не отримали?
Ні, ну дивіться, по-перше, то, що підняли, це одне, але ми ж з вами, дивіться, ми ж згадали про бюджетну декларацію, так?
Угу, да.
В бюджетній декларації намальовано, що на наступний рік у нас з вами видатки на безпеку і оборону 2,2 трильйона. Тобто в цьому році у нас стоїть 1,7 трильйона, на наступний рік 2,2.
Угу.
Тобто ми з вами закладаємося, що і на наступний рік нам будуть потрібні ті гроші. Ще один момент. Коли ми з вами говоримо про ті податки, от ви згадали зараз там мобільний зв'язок, там коштовності і так далі, я вам можу сказати, що найбільш впливовим на наші з вами ціни і на наш гаманець є навіть не оті податки, про які ви говорите, а є збільшення податку на додану вартість з 20 до 23%.
Ну, але ж вони відмовились підіймати, наче. Поки.
Дивіться, в тих пропозиціях, що є,
Угу.
є на сьогоднішній момент попередній розрахунок тих коштів, що можна зібрати.
Угу.
Якщо цих коштів буде не вистачати, а їх точно буде не вистачати, і півтрильйона ми точно за рахунок цих новацій не перекриємо,
Угу.
ми маємо розуміти з вами, що будуть активно шукатися інші засоби для того, щоб... Ну, дивіться, акцизи підняття, ну, в кращому випадку там 50-60 мільярдів, ну, хай 100 мільярдів. Але це велика сума, це акциз. Оті речі, про які ми там з вами говоримо, 5% на продаж нерухомості чи там 5% на стільниковий зв'язок, це не Це не сотні, це навіть не десятки мільярдів.
Угу.
Тобто ми маємо розуміти, що цілком ймовірно цих джерел може не вистачити для того, щоб наповнити оцих півтрильйона грошей. Це тільки до кінця цього року півтрильйона. А на наступний рік 2,2 треба. І це ж величезний обсяг. Тому я думаю, що це перший підхід до тематики, та далі ми побачимо з вами, в якому напрямку буде розвиватися творчість законодавця для того, щоб зібрати ще більше податків з людей.
Перший. Угу. Ну, і все ж таки ПДВ очікуємо, що з 20 до 22, 23.
Ви знаєте, я думаю, що рано чи пізно вони до того прийдуть, тому що ПДВ – це практично універсальний податок, який сплачується всіма.
Угу.
Ви можете не продавати квартири, ви можете не купляти сережки, ви можете не купляти нові автомобілі, ви можете різко обмежити загальний обсяг користання стільниковим зв'язком, і то в зв'язку з відключенням електричної енергії не всюди тепер можна користуватися цим мобільним зв'язком.
Це правда.
Але от ви йдете в магазин, ви купляєте продукти харчування, там сидить податок на додану вартість. Тобто ПДВ сидить всюди.
Угу.
В будь-якому товарі, який продається в Україні легальним шляхом, повторюю ще раз, легальним шляхом, через розрахунково-касові апарати, через інші засоби обліку, всюди сидить податок на додану вартість. Так що, якщо піднімуть ПДВ, я думаю, що сума надходжень буде, суттєва.
Угу. Говорили про облігації внутрішньої державної позики. Банки обмежені внутрішніми лімітами на інвестування своїх активів і зобов'язані диверсифікувати їх, аби залишатись фінансово стійкими. Крім того, чим більше коштів банки вкладуть в ОВДП, тим менше вони зможуть профінансувати кредитів, зокрема і на розбудову енергетичних об'єктів бізнесом та громадянами. Тобто виходить замкнене коло. Правильно?
Ні, абсолютно правильно, я вам більше того хочу сказати, коли держава починає конкурувати з бізнесом за гроші банківських структур, ви розумієте, та? Тобто у банка є певна сума. Він може або витратити її на кредит комерційній структурі для розбудови бізнесу, або віддати в облігації внутрішньої державної позики державі.
Угу.
І от стоїть держава і стоїть бізнес. І банкір визначає, а де йому безпечніше і вигідніше віддати гроші. Як ви думаєте, кому безпечніше і вигідніше на сьогоднішній момент віддати гроші банкіру? Безперечно, в державу.
І оцей момент, він, безперечно, звужує можливості кредитування реального сектору економіки, і що, ну, знову ж таки, ускладнює розвиток. Ми ж маємо зрозуміти з вами, та, що ті кошти, про які ми з вами зараз говоримо, ті величезні суми, та, вони ж беруться звідки?
Угу.
Вони беруться з бізнесу. Вони беруться ну, з доданої вартості, які створюються бізнесовими структурами і які виплачуються людям. Тобто людина платить податки з доходу, а дохід вона отримує або від підприємницької діяльності, або від заробітної платні, але не можна на сьогоднішній момент, обмежуючи можливості бізнесу, думати, що ви зберете більше податків. Воно так трошечки не працює. Тому, на жаль, є абсолютно чітке розуміння того, що держава мусить шукати додаткові серйозні стимули для розвитку. І коли ми з вами говоримо, наприклад, про програму 5-7-9, та стимулювання там зменшення відсоткової ставки для бізнесу, ну, там є певні питання щодо можливості отримання цих грошей, тому що коштів, виділених для відшкодування відсоткової ставки, частини відшкодування, їх не так багато в бюджеті.
Угу.
Так що питань є дуже багато, і, власне, основна проблема – це відсутність грошей в державному бюджеті. Тобто все це робиться раді того, щоб збільшити отримання коштів від податків і, як наслідок, більше витрачати на безпеку оборону.
А ще хотіла поговорити про це акциз на солодку воду. На вашу думку, це намагання зберегти здоров'я українців, тому що солодка газована вода, вона не корисна, про це говорять всі, або це все ж таки варіант для наповнення бюджету? Що першочергово, як ви думаєте?
Я вам хочу сказати, що цей закон виник ще в 2019 році. Він виник як реакція на європейське законодавство, європейські директиви, які пов'язані із зменшенням споживання населенням цукровмісних виробів.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що чим більше цукру в споживанні, тим вищий ризик діабету та інших хворіб, пов'язаних із надлишковим цукром у людини. Тобто, ну, з цієї точки зору, в 2019 році виникла ця ідея, був навіть підготовлений законопроект, він був під час ковіду покладений під сукно, не вилазив він абсолютно. Зараз в пошуках будь-яких джерел, ну, дивіться ж, формально, та, акциз на пальне, акциз на тютюн, акциз на алкоголь. Це все, по суті, наші євроінтеграційні законодавства, які, власне, приводять наші акцизи до відповідності до європейських.
Відповідно. Угу.
Ну так. Ну, Якщо я не помиляюся, там в 2011 році була прийнята директива по тютюну, там на 1000 цигарок не має бути менше, ніж 90 євро акциз. Сьогодні наш акциз на 1000 цигарок менше 2000 гривень, тобто це, по суті, виходить там 47-46 євро, а треба 90.
Угу.
Ну, тобто ми маємо програму до 28-го року підняття акцизів і по інших напрямках. Тобто формально тут якраз співпадає питання підняття акцизу і євроінтеграційних процесів. Власне, по солодкій воді так само. Хоча, ще раз повторюю, це у нас трошки так сміються, що це є податок на дітей, які п'ють колу. <laughs> Ну так. Подивимося, як воно буде. Ну, я не думаю, що це будуть великі гроші, направду. Це пошук отих дрібненьких якихось там блошок для того, щоб хоч якимось чином збільшити доходи державного бюджету.
Ну, поки говорять про 4,5 гривні за літр. Це 10 євроцентів за літр напою. Чомусь до першого читання автори запропонували встановлювати цю ставку саме в євро. Чому в євро? Не відомо.
Ну, в нас всі акцизи на сьогоднішній момент переведені в євро.
А, це загальна практика.
Всі абсолютно акцизи, які будуть збиратися в Україні, вони переводяться в євро, збиратися вони будуть в гривні, але по курсу євро до, ну, власне, європейські стандарти, в незалежності від того, яка валюта обертається в країні, в Польщі, в кінці кінців, та злотий, але всі акцизи в євро, для того, щоб була єдина усереднена якась така цифра по відношенню до інших країн Європейського Союзу.
Угу.
Ну, от і так і Україна сьогодні все перевела в євро, і, власне, акцизи у нас будуть розраховуватися в гривні, але по курсу з орієнтацією на євро.
Євро.
Так.